Доброго ранку. Ми починаємо церемонію проголошення року взаємодії. Мене звати Володимир Сорока, я є керівником, головою оргкомітету навколосвітнього каравану «Інтеркультура» і координатором міжнародного медіаруху «Чисті канали». Від імені Координаційної ради міжнародних миротворчих культурно-освітніх рухів перший рух до національних асамблей благодійних асоціацій та товариств НАБА 2020, другий рух – міжнародний рух на підтримку проєктів та резолюцій ЮНЕСКО, рух на підтримку національних та етнічних мов та культур, медіарух «Чисті канали» і рух «Дітям планети спільну мову». Ми в Україні наступного року проголошуємо рік взаємодії. Рік взаємодії є логічним і натхненним продовженням року ініціатив 2009 рік і року взаєморозуміння 2010 рік, який зараз закінчується. І саме на фундаменті співпраці, вже взаємодії багатьох-багатьох і міжнародних, і всеукраїнських організацій в Україні ми бачимо, що взаємодія можлива. І сьогодні, в цей урочистий день, проголошений ООН як День солідарності людей, ми маємо честь перетворити цей день солідарності людей на рік солідарності людей, незалежно від політичних уподобань, релігійних, етнічних розбіжностей. Ми всі є люди планети Земля, ми є людьми, які можуть співпрацювати. І ми можемо вже той досвід, який ми маємо за 5 років існування в Україні і співпраці між міжнародними і всеукраїнськими організаціями, ми вже можемо запевнити тих, хто ще сумнівається, що ця взаємодія можлива. І вона можлива тільки на платформі взаєморозуміння.
Шановна громада, я теж приєднуюсь до попередніх слів і поздравляю всіх нас з сьогоднішньою дуже важливою акцією об'єднання зусиль кількох і багатьох, вірніше, громадських організацій для заклику суспільства вступити до взаємодії.
Більш активно, більш наступально і ефективно створювати в Україні громадянське суспільство. В цьому нам є дороговказом різні документи міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй. Як відомо, на Україну покладена особлива роль як країни-засновниці ООН. І в вересні 2000 року 196 глав держав підписали документ у Нью-Йорку в штаб-квартирі ООН «Декларація тисячоліття», де були визначені цілі тисячоліття терміном на 15 років. Цього року, вже завершального, 2/3 шляху пройдено. І 7 основних цілей, я не буду зловживати вашою увагою, називати всі, ну серед них головні назвав би, це подолання бідності, забезпечення якісної освіти впродовж життя, поліпшення здоров'я матерів, обмеження поширення інфекції СНІДу та туберкульозу, сталий розвиток довкілля.
Мабуть, що всі ми знаємо, що цей рік, рік, який вже добігає кінця, був проголошений Генеральною асамблеєю ООН і підтриманий ЮНЕСКО роком зближення культур. Взагалі ця тема є вкрай актуальною, тема інтеракції, тема взаємно вигідної, взаємно доповнюючої інтеграції людських спільнот від найменших капсульних форм сім'ї, так, до таких монстрів мегаполісів, до регіонів та країн, які ефективно функціонують під гаслом, мультикультурності та етнічного розуміння. Ірина Бокова, генеральний директор ЮНЕСКО, проголосила реформи, якими зараз ця організація буде реформуватися, я вибачаюся за тавтологію, так звана стратегія нового гуманізму. Стратегія розуміння, стратегія допомоги, стратегія розуміння того, що потрібно зіграти, так би мовити, на тій різноманітності, яку ми маємо, і взяти з неї лише найкраще, забути ті протиріччя, які природні, що виникають, але ми розуміємо, що та людина, яка думає лише про себе, вона природньо про себе зовсім не думає, тому що один ти нічого не вартий. І згадаємо в цей день прекрасні слова Антуану де Сент-Екзюпері, що те, що ти відмінний від мене, не тільки тебе не ображає, а робить тебе набагато багатшим. Я хочу, щоб ми працювали разом, я хочу, щоб ми робили це натхненно. Я вам бажаю приємного започаткування цієї ініціативи і сподіваюся, що цей рік і наступні роки, і наступні наші спільні заходи будуть вельми плідними. Всього найкращого.